Преблагословенного, дай Боже, і свіжого дня вівторка. Вітає вас сама Косівська Поляна. Дивно, вчора я був у Косові, а сьогодні в Косівській Поляні. До речі, легенда каже, що люди із Косова, які тікали від чогось, тут оселилися. <clears throat> Сьогодні вівторок. Шукаємо добре натхнення із файних спостережень між тим, як дощик нас поливає, аби травичка росла. То таку цікаву думку зустрів в інстаграмі цими днями. Когут не дасть збрехати. Що чи бачили ви колись гепарда в депресії? Або чи спостерігали, чи зустрічали якийсь, не знаю, фільм про гепардів, де видно, що гепард не знає, де сидіти, не знає, що з собою робити. Чи бачили ви хоч раз, що гепард біг за жертвою, тобто виконував якесь завдання, не зловив там чи зайчика, чи там газель, чи за ким біг, і став такий, ну що я наробив? Чого в мене знову нічого не вийшло? Що мені скаже тьотя Люба? А що мені скаже тітка Наталка? А що мені скаже там вуйко Іван чи вуйко Петро? Що про мене подумають? Ніколи. Виявляється, більшість полювань гепарда, в тому числі більшість полювань більшості хижаків, невдалі. Вдалими є лише якась невелика частина. Просто вони багато працюють. Вони не вдалося, то тепер не треба у депресію впасти. То тепер не треба застрягнути у такому самозвинуваченні. А що треба? Ну, треба рухатися далі. Треба зрозуміти, так, не вдалося, прикро, хотіло бися, але рухатися далі. Натомість ми люди, ми професіонали в тому, аби зациклюватися, то, що це таке, та знову в мене не вийшло, та все, нащо я це робив, то взагалі не моє, і пішло-поїхало. Ну так, є речі, які нам більш виходять, а є речі, які у нас менш виходять. Однак не треба опускати руки. Не треба опускати руки. Треба посумувати 30 секунд, 28. 28 секунд посумувати і робити далі. Або вже добре, якщо ти вже декілька разів спробував оце, не виходить, то робити трошечки щось інше. Тобто, все ж таки, треба більше брати приклад із гепарда, ніж із середньостатистичного чоловіка чи жінку довкола. Тим більше в нас тут на Україні. В Україні. В Україні. Тобто, не заходити в депресію, бо в мене не вийшло, бо я нікчема. Ні, не нікчема. Просто не вийшло. Що ти себе обзиваєш? Роби ще, роби далі, роби наступне. І потім ти бачиш, що, слухайте, із 100 з чимось відсотків того, що ти робиш, приблизно відсотків 20 щось виходить. Я навіть зустрічав таку статистику про відомі треки, відомі сингли, відомі пісні, відомих співаків, то не знаю, це можна в інтернеті пошукати, не збрешу вам точно, що будь-який співак відомий, якісь відомі пісні, то ці їхні відомі пісні — це буквально відсотків 10, рідко 15 успіху з того, що вони взагалі пишуть, і з того, що вони взагалі роблять. 10-15%, не більше. Тому треба налаштуватися і прийняти, що, ймовірно, що 85%, 80%, іноді 90% з того, що я роблю, можуть бути промахи. Це нормально. Але ж 10% я попаду, я зроблю правильно. І це також може нам допомогти для того, аби не впадати в самозвинувачування, для того, аби не впадати в розчарування і в знеохочення. Тому не переживайте. Много, а то і більшість буде промахів. Але потім між тим знайдеться 10-15% попадання. Тому стріляймо, багато стріляймо, і коли попадаємо, то тішмося взагалі особливо. Дякуємо Богові, дякуємо один одному, радіємо, ділімося цим. І, може, напишіть у коментарях якусь файну річ, не обов'язково велику, особливо з тих щоденних речей домашніх таких, щоденних таких робочих. Напишіть, щоб поділитися радістю, що із ваших багатьох стрілянь цими днями у вас вийшло. Де є ваші відсотків 10-15, де ви попали, вам вдалося, у вас вийшло. Поділіться цим. Хай це буде щось невелике, хай це буде щось незначне, більш-менш, але нехай це буде відомо і нехай це буде справді потішним і для вас, і для всіх нас, ходімців. І нагадую, підписуємося. Цього тижня ми збираємо тридцятку, 30 тисяч підписників. То підписуємося, ставимо дзвіночок, при можливості поширюємо і ставимо вподобайки. Чи не вподобайки. Майтеся файно, стріляйте і коли стріляєте по цілі, тіштеся і діліться цим. Мир вам!